Зараз ваш екран вибухне кольорами, тому що ми вивчаємо Colors in English. Це канал CambridgeUA. Let's start! І з самого початку давайте подивимось на всі базові кольори англійської мови. А це такі: white, black, grey, red, orange, yellow, green, blue, purple, pink, brown. А тепер давайте подивимось на приклади фраз із цими кольорами і картинки. І перший колір білий – white. Ви бачите на екрані, як він читається, ну і вимовляється як white. Наприклад, у мене є white bookmark – біла закладка для книжки, або ще white pen – біла ручка. А які асоціації в нас виникають ще з кольором білий? Перш за все, мабуть, сніг – це white snow, а ще white polar bear – білий полярний ведмідь. Далі вивчаємо чорний колір – black. Наприклад, у мене є black tote bag – чорний шопер. А ще чорними зазвичай є black coal – чорне вугілля та black coffee – чорна кава. А далі колір grey – сірий. Як бачите, у ньому є два варіанти написання. У британському варіанті англійської мови це слово пишуть через літеру E, а в американському через літеру A, хоча і вимовляються вони абсолютно однаково. Із сірих предметів у мене на столі є, наприклад, grey laptop. А ще в природі сірим є, наприклад, туман grey fog або grey lemur – сірий лемур. До речі, у лемура на хвості є stripes – полосочки, і вони black and white – білі та чорні. І нарешті супер яскравий колір червоний. Англійською він називається red. У мене, наприклад, є супер яскравий eye-catching red notebook – червоний записник. А ще зазвичай у нас асоціація з червоним – це червона троянда red rose, або червона панда red panda, у якої, до речі, теж є black and white stripes. А далі у нас orange – помаранчевий колір. І, мабуть, найбільш проста і очевидна асоціація – це orange orange – помаранчевий апельсин. Ще у мене є orange book – помаранчева книжка. Ну і можемо назвати такі приклади. Orange carrot – це помаранчева морква, або orange pumpkin – помаранчевий гарбуз. Next color – yellow – жовтий. Наприклад, я сижу на yellow office chair, на жовтому кріслі, або позаду мене yellow wall – жовта стіна. Також жовтою є всім відома чудова квітка sunflower – соняшник, або ще улюблена приправа багатьох – це yellow mustard – жовта гірчиця. А от зелений колір англійською буде green. Наприклад, є зелене листя green leaves, як от у цьому flower pot вазоні. Або з неочевидних асоціацій у мене є зелена свиня.
А от очевидними асоціаціями будуть, наприклад, green avocado – це зелене авокадо, або green dollar – зелені долари. До речі, в українській ми на долари часто кажемо зелень або пачка зелені. В англійській мові теж є такий вираз, і це слово називається greenback. А тепер поговоримо про блакитний або синій колір англійською blue. Наприклад, є blue ocean – синій океан, або blueberry – чорниця, у назві якої вже захована назва кольору blueberry. Фіолетовий в англійській мові називається purple. Наприклад, у мене є ось такий purple cable – фіолетовий кабель. А ще завжди фіолетова лаванда purple lavender або purple plums – фіолетові сливи. До речі, у нас на каналі є відео, де я на сливах пояснюю різницю між this, that, these та those. Десь тут з'явиться лінк, тому обов'язково перейдіть на нього і подивіться це відео. А тим часом у нас залишилось два базові кольори, і один з них рожевий – pink. Згадали вже Барбі? Саме з нею асоціюється манія на рожевий колір. А ще є дуже класна героїня із My Little Pony, Pinkie Pie, вона теж рожева. Ну і не повірите, у мене є ще одна свиня Pink Pig, майже як свинка Пепа. З цим ніжним кольором також у нас асоціюються Pink Peonies, рожеві півонії, або Pink Cherry Blossom, рожева сакура. Можна також казати просто Pink Sakura. Total Pink. І останній колір brown, коричневий. Ми любимо дивитися на brown horses, коричневих коней, або їсти смачний шоколад brown chocolate. Тепер ви знаєте всі кольори англійської мови. І якщо вам сподобалось це відео і мої свині, ставте на нього лайк і обов'язково підпишіться на канал CambridgeUA. Bye!